А те, що у нас чоловіки працездатного віку мруть як мухи, це, ну, загальновідомий факт. Можемо зайти на будь-який на сайт наш, чи Держкомстату, чи підняти якесь інтерв'ю, там, скажімо, з Еллою Лібановою, яка дуже популярно пояснює, що от це є дуже велика проблема. Ну от книжки такої, що, що це за така група соціальна, наші якісь соціологи і демографи поки що не написали. А поляки вже дійшли руки у сімдесят сьомому році вп'яте перевидати таку книжку. Тобто людей питання це цікавило. Ну і говориться, знову таки тут розповідається, що на що варто звернути, що все-таки здоров'ям варто за ним слідкувати, тим, як ти війдеш в це своє сорокаріччя. Що варто дивитися за зайвою вагою, що варто дивитися за тиском, що з алкоголем треба акуратніше якось вводити в його якісь рамки, і то задовго до сорока років. А після сорока років це може мати навіть не, не те, що зловживання, а вживання на регулярній основі міцного алкоголю. А у поляків з цим теж проблема, тому що це одна з тих таких націй східноєвропейських, ну тут є таких три, які вживають міцний алкоголь, це поляки, ми і наші партнери росіяни з Запорєбрика. От вони, знаєш, вживають міцний алкоголь, що призводить до різноманітних неприємних наслідків. Ну і тут дуже такі е, цікаві різноманітні епізоди розповідаються про те, як, як от там, е, що в сімдесятих роках можна було таке писати, що як приходить там людина, ну, чоловік з роботи, а фля, пляшка вже стоїть десь там у нього в креденці, і вже от він там очікує обіду і думає, що ну що ж то там до оселедця це там буде сто, якихось там п'ятдесят грам, а ще там треба цей. А він доки там ото очікує і мріє про те, що як там можна буде закусити і випити, то він вже собі відкрив той креденс і з горла поправився. Ну, от е, такі ще були звички у е, польських чоловіків сімдесятих. Про наші звички нам нічого не відомо, хіба що з власного досвіду, бо наші соціологи і демографи про таке, на жаль, не пишуть. Е, так от, повертаючись до того, що коли ми доженемо Польщу, е, виглядає так, що дуже не скоро, а тому що ми поки що навіть не рухаємося в тому напрямку. Наших демографів, соціологів, психологів, такі теми, як, скажімо, чоловіки після сорока, як з ними працювати, як їм дати раду, як їх навчити самим собі давати раду, як їм знайти своє місце в суспільстві і заняття для себе. Ці питання якось у нас не розглядають. Ну, їх нема, вони десь там у нас переймаються іншими питаннями. Ну, відповідно, і смертність ця чоловіча буде зберігатися. Чоловіки після сорока і, скажімо, до шістдесяти п'яти будуть вмирати з тією ж самою інтенсивністю або й швидше, ніж зараз.